Доброго дня! Показую ще один наш готовий проект B M W E сімдесят, X п'ять по-іншому дванадцятого року. Дооснастили його атмосферною Ambient Light підсвіткою. Це є контурна підсвітка в дверцятах, панель. Панель зроблена з декількох частин. Навіть ось тут маленький елементик під кнопочкою старт-стоп, маленький елементик зліва від керма, дверні карти підсвічені, цей алюмінієвий декор знизу, а також задіяно оригінальний світовод в кишенці. Місця під ногами власник не захотів, ми і не робили. Також підсвічення задня частина, куди ж без неї. І фішка цієї підсвітки є в тому, що вона керується з мобільного додатку. Тобто ми можемо вибрати колір, який нам подобається. Ось, попробую так, щоб було видно і телефон, і всю лінійку градації кольорів. Також є можливість двохзонної роботи. Тобто верхню частину ми можемо зробити, припустимо, синім кольором, нижню частину ми можемо зробити, припустимо, жовтою кольору. І вийде в нас ось такий патріотичний X п'ять. Нижня частина — це не тільки ця центральна консоль, але й кишенька. Можемо робити її яскравішою, темнішою. Зараз у нас була включена максимальна яскравість. Можемо зробити ледь-ледь помітною її, що дуже зручно для вечірнього часу доби. А можемо взагалі виключити і насолоджуватись темрявою. Хоча нащо виключати, якщо в нас така краса в автомобілі. Отож, якщо вас цікавить подібні рішення, ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три», зробимо ваше авто таким же чарівним, як і це.